Готуємо разом з вами сьогодні печінковий паштет за моїм максимально простим рецептом. Мене звати Каленська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації Health Coachів України. Ви мене всі знаєте по каналу «Життя нутриціолога», і на моєму каналі «Життя нутриціолога» буде виходити така рубрика «Їж та худни», де ми будемо з вами готувати корисні страви, від яких ми будемо обирати максимальну кількість вітамінів, мінералів, і для того, щоб всі калорії, які до нас потрапляють, були не просто, які будуть призводити до набору зайвої ваги, да? А які будуть нас живити із середини. Так, ми з вами готуємо овочі. Тут все дуже просто. Цибуля, можна взяти, до речі, цибулі більше. У мене була всього одна морква. Потім яблучко. Я візьму половинку зеленого, половинку червоного. Мені подобаються більш кислі яблучка. Якась семеринко. До речі, ви знали, що семеринко – це єдине наше українське яблуко? Але щось мені би хотілося такого пікантного, кисленького. Ну, зараз такі яблука і печінка. В моєму випадку це печінка індича, молодої індички. І я вам розкажу, чому саме має бути печінка молодої індички. Тому що молода індичка або молодої курки, або молодої, наприклад, телятини. Головне, щоб це не була стара курка чи стара худоба. Тому що про печінку ходить дуже багато різної неприємної інформації, типу, що це дренажний орган, що це орган, який накопичує токсинів. До речі, ось цю штучку ми використовувати більше не будемо. Купили нову штучку чистити овочі, вона взагалі нічого не чистить. Який виробник, ну не буду робити антирекламу, але да. <laughs> Легше було на ринку купити, знаєте, якийсь дешевий варіант. Овочі зараз нарізаємо, і я продовжу вам розповідати про печіночку. І будемо злегка підсмажувати, не висмажуємо дуже ретельно, тому що овочі мають просто подружитися, віддати свої аромати, перемішатися із маслом, для того, щоб потім в свою компанію прийняти печінку. Так ось, печінка – це дуже корисний продукт для нас із вами. Чим? Ми жінки, які народжують, які втрачають протягом всього життя дуже велику кількість крові. І ця кількість крові, так, сміття ніхто не відміняв, і ця кількість крові має якось компенсуватися. З кров'ю ми втрачаємо залізо. Залізо, дефіцит заліза, в свою чергу, призводить до анемії. А анемія, дівчата, анемія – це дуже небезпечна історія. Тобто, по суті, це ми теж помиємо, по суті, анемія Це найрозповсюдженіший вид дефіциту взагалі в світі. Найрозповсюдженіший. І це стосується як американок, так і будь-якої іншої нації, і українок в тому самому числі. І ось у нас, коли анемія, у нас відбувається дефіцит кисню. Просто на залізі по нашому тілу їздить кисень. І у нас, коли немає кисню, немає процесів, немає енергії, не відбувається схуднення нормальним чином, не відбувається жироспалення, тому що от навіть для утворення енергії в циклі Кребса, да, у нас в мітохондріях утворюється енергія, нам потрібно що? Вуглеводи, тобто глюкоза, нам потрібні ліпіди, і нам потрібна обов'язково молекула кисню. А якщо у нас анемія, цього кисню немає. І ми ходимо такі мляві, нічого не можемо зрозуміти, нам важко. Тому дуже важливо їсти продукти, які містять це залізо. Так ось, до чого ж я оце веду? Печінка – це най-най залізовмісніший продукт. Плюс до всього в печінці дуже велика кількість. Ось нарізаємо, до речі, ось просто нарізаємо, не обов'язково гарно, нарізаємо, як вміємо цю цибулю, тому що нам потрібно, щоб вона просто дала свій аромат, а потім ми її будемо перебивати блендером. Так ось, печінка містить найбільшу кількість вітамінів групи Б, як кофакторів, найбільшу кількість печінка містить цього гемового заліза, тому що залізо ще буває у нас гемове, а буває не гемове. Не гемове міститься в рослинах. Це привіт веганам, які думають, що вони все залізо будуть брати чисто із рослин. До речі, я знаю таких людей, хто дійсно певний період часу бере ще із рослин залізо, але потім щось трапляється не так, тому що для того, щоб у нас не було анемії, нам ще потрібні вітаміни групи Б і В12, а в веганських стравах В12 просто нема. Або є, наприклад, спіруліні, але не в тій формі, яка необхідна. Тому, так, мені треба сходити на курси нарізання овочів. Да? Я таке щось ріжу, це вже напишуть в коментарях, але тут головне суть. Так ось, в печінці теж печінка – це той продукт, в якому міститься рекордна кількість цього В12, кобаламіну. Тобто печінка – це просто, ну, продукція, яка необхідна для кожної жінки. Так, ми це з вами нарізаємо, розігріваємо нашу сковороду і будемо на маслі гі. Ніякої соняшникової рафінованої, дезодорованої олії я не використовую, тому що я вважаю це, ну, Таким ядом сьогодення, хоча всі українці використовують, але в мене думка інша. Включаємо плиту. Щоб розігріти, включаємо її досить таки на велику потужність, але потім ми будемо з вами потужність прибирати, щоб у нас нічого не горіло. Використовую масло гі, обов'язково на суху пательню, щоб нічого не стріляло, щоб не було у вас рідини ніякої. Чому масло гі, а не рафінована олія? Тому що масло гі не переходить в форму канцерогену, в маслі гі висока точка димлення, масло гі тут вже немає лактози, білку, нічому горіти. Тобто вершкове масло я теж буду додавати в цей рецепт, ось в мене вершкове масло, але в нього точка димлення 120, у масла гі точка димлення 250. Тільки з цієї точки зору використовую масло гі, і масло гі, як я сказала раніше, не переходить в форму канцерогена, як рослинні олії. В ньому немає омега-6, яке призводить до запалень, як в соняшниковій рафінованій олії. Тому чекаємо, поки гарно розігріється духовка, і будемо туди додавати наші овочі. Угу. А далі нарізаємо наші яблука. Яблука просто теж шматочками. Ми їх додамо в цей прекрасний паштет, вони будуть відтіняти печінку. Мені дуже подобається яблуко. Можна грушу додати, якщо ви любите. Можна, до речі, додати навіть персики. Зараз сезон у нас персиків літку. А я заміняю на яблучка. Яблучка, можна навіть більше трошки яблучка додати. Я не дуже висмажую до золотистої скоринки. Мені просто потрібно, щоб овочі, щоб стала прозорою цибуля і щоб овочі сконтактували. Плюс до всього в мене дуже хитре масло гі, тому що воно вже йде із гімалайською сіллю, з розмарином і часником. Часник не додаю, бо тут уже є. Це смак, ви просто собі не уявляєте, як зараз смачно у мене тут все пахне. І, в принципі, коли будуть трошки овочі вже такі м'якуваті, я додам, звичайно, свою печіночку. І буду просто тушкувати. Сілька, перчик, а потім брум-брум на блендері. Так, ну наша цибуля вже говорить про те, що потрібно сюди додавати яблуко. Вона прям кличе, каже: яблучко, давай до нас, нам з тобою буде веселіше. Хто боїться, що яблучко втратить вітамін С, не хвилюйтесь, в ньому майже немає вітаміну С. А ту невелику кількість заліза, яке містить яблучко, воно теж не загубить нікуди. Накриваємо кришечкою буквально на 2-3 хвилинки і додаємо нашу печінку. Обрати якусь спецію, яка би мені сподобалась, сільку спеціями. Дуже люблю ці млиночки. Всі, хто вважає, що спеції не потрібно вживати, тому що щось із травленням не так, це неправда. Спеції, навпаки, допомагають процесу травлення. Єдине, якщо у вас якась виразка чи гастрити, проблеми зі слизовою, не варто використовувати перці різноманітні. Я зараз понюхаю і скажу, яку я хочу. Тут дуже багато перчику.
Оберу ось цю сіль із травками морськими, насіння гірчиці жовтої та чорної, цибуля ріпчата, червоний болгарський перець, трави, базилік. Мені прям дуже сподобалось, прям відчуваю, цю буду використовувати. І, можливо, ще трошки цієї додам. Це для брускет, тут теж чорний перець, перець чилі, часник, сіль подрібнена. Ну, мені подобаються такі аромати, хоча в мене вже ароматна є моя історія із маслом гі. Так, мені здається, що тут уже все прямо кричить. Давай но нам печіночку сюди. Печінка хоче, щоб вона сюди вже потрапила. Печінку потрібно тушкувати буквально 15 хвилин. Ми так от її і додаємо цілу. Печінка дуже ніжна. Як я сказала на початку відео, вона має бути молодого, чиясь молоденька. Чому молоденька має бути печіночка? Тому що вона тоді не накопичує важкі метали. Печінка в собі не накопичує токсини ніякі, оці всі страшилки, які розповідають. Але її можна, звичайно, порізати, але печінка накопичує важкі метали. І чим старша особина, з якої ви будете готувати свій паштет, тим більше важких металів буде в печінці. Печінка – це прекрасно. Паштет такий можна їсти два рази десь на тиждень, регулярно додаючи, наприклад, до сніданку, до яєшні намазати хлібчик. Можна додати до будь-якого супу. Це, дівчата, і є наш натуральний природній БАД. Використовуючи продукти з високою нутрицевтичною щільністю, тобто ті, які містять велику кількість вітамінів і мінералів, ми собі, звичайно, продовжуємо життя і, можливо, навіть якщо не продовжуємо, то покращуємо якість життя. Чи ви не погоджуєтесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще ви додаєте цікавинки до свого печінкового паштету, хто так готує. Точно мені напишуть в коментарях, що треба було цю печінку порізати. Насправді, я вже би її теж хотіла порізати, але вже не порізала. Мені вона так сподобалась, вона така гарненька, вона така прям свіжесенька, прекрасна печіночка з ферми. Виробників цієї ферми я знаю особисто, тому знаю, що печінка в мене максимально класна. Все на 15 хвилин, десь 10-15, трошки менший вогонь, і я до вас скоро повернусь. Любі мої жінки, які худнуть, пам'ятаємо, що все-таки це висококалорійна страва. Ну, не зовсім висококалорійна, бо тут, по суті, тільки овочі і печінка, але печінка – це не така дієтична частинка, як у, наприклад, філе. Тому ми не маємо прям об'їдатися цим печінковим паштетом, бо Іра сказала, що це корисно. Що ми маємо робити? Так, я одразу посудомийну поставлю. Що ми маємо робити? Ми маємо його додавати до страв, намазувати десь. Так, боже, як все пахне, просто amazing.
А тепер головне, щоб це все не побризкало мене. У мене немає ніякої нормальної ємності тут зараз, а рецепт я хотіла зняти. Тому ми використовуємо таку глибоку миску. Ви використаєте, можливо, у вас є блендер не такий погружний, а така цілий кухонний комбайн. Можливо, мені доведеться теж придбати, раз я вирішила знімати для вас рецепти. Можливо, ви навіть порекомендуєте виробника. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, які у вас кухонні комбайни, кухонна техніка, яку ви використовуєте для того, щоб це було все естетично, гарно і практично. Просто консистенція неймовірна, реально дуже смачний. Я вже спробувала, дівчата. Він дуже солоденький за рахунок яблучка. Прям, ну це все, це дуже смачно. Зараз будемо форми класти. Класно взяти банки і якісь стерильні банки і покласти цей паштет в банки. Він буде зберігатись десь 9 днів, можливо, там тиждень в вашому холодильнику, так як тут немає ніяких консервантів. Якщо ви візьмете банку, простерилізуєте і закриєте його, він буде стояти значно довше. В моєму випадку в мене тут немає банок, я просто буду ось так от подавати. І насправді я спробувала, по консистенції вершкового масла додавати не потрібно. Але наверх гарна ідея залити. Насправді вершковим маслом, це, чесно, у мене вже повний рот слюни, це дуже смачно. Це не повноцінний збалансований прийом їжі, це як додаток до збалансування. Тобто, якщо ви на сніданок готуєте, ви можете собі взяти яйце на цільнозерновий, точно, ми зараз візьмемо цільнозерновий хліб, на цільнозерновий хліб намажемо печінковий паштет, покладемо порцію салатику, візьмемо, і це буде просто белісімо, дуже-дуже смачно. Це погодує нашу печінку, погодує нашу анемію, кров погодує наші гормони, адже щитовидна залоза, вона не працює без заліза, розумієте? Це дуже корисна історія. Так, де мій хліб? Ну що, їж та худни, здорове схуднення, воно існує насправді. І дивіться, ще хочу зробити таку деталь. Хліб має бути цільнозерновий, ніякого пшеничного, з очищеного борошна, пухкого, якщо ми хочемо бути здоровими, стрункими, не має бути. І хліб у нас коричневого кольору, і паштет коричневого кольору. За рахунок чого, як ви думаєте? За рахунок саме вітамінів групи Б. Так, дуже легко розрізняти. Їжа, яка такого коричневого кольору, вона містить велику кількість вітамінів групи Б. Смачного. Я це все люблю. Я це люблю. Підпишіться і не губіться. Все, я пішла.